Світлана Дімендштейн з дитинства виявляла хист і прагнення до малювання, каже батько художниці. І нинішня виставка її робіт – це своєрідний підсумок певного етапу творчості.
Ну, самое главное, чтобы было здоровье, а в творчем <clears throat> плане, в творчестве, чтобы качество улучшалось, чтобы кругозор был пошире, разнообразие в работах было. Чтобы.
Більше 20 років праці в живописі надихнули Світлану Дімендштейн на опанування техніки пастелі, вітражів та розписів на дереві.
Декоративно-прикладное искусство – это как бы проба пера. Я только вот это 2 года как этим занимаюсь, а живопись, она у меня в крови уже давно. Поэтому оно для меня органично.
Світлана Дімендштейн вчилася у таких відомих митців, як Ірини Радецької та Віктора Шкуринського. Роботи художниці знаходяться у приватних колекціях України, Росії, Польщі, Німеччини та Ізраїлю. Сьогодні Світлана Дімендштейн не лише талановитий майстер пензля, а й видатний педагог. Її учні неодноразово ставали переможцями та призерами художніх конкурсів місцевого, обласного та всеукраїнського рівнів.